Усім привіт! Пропоную насолодитися красою природи на початку відео перед тим, як я вам буду показувати своє в'язання. Усім привіт! Ви на каналі Добрі іграшки і з вами я, Марина. У мене сьогодні двадцять перше травня, на годиннику тринадцять нуль нуль. Сьогодні неділя і сьогодні буде влог одного дня, тому що мені є що вам показати, розповісти, але, на жаль, не було можливості підключатися протягом тижня чи просто з моменту виходу минулого відео. Отож, сьогодні я хочу показати вам, по-перше, готову роботу. Це, звичайно, україночка. Ось така в мене красунечка вийшла. Одразу хочу розповісти вам про те, що у минулому влозі я запитувалася у дівчат, хто скільки нав'язав вже україночок. Відповідей було мало, але Одна з відповідей мене просто надзвичайно вразила, я хочу про це розповісти. Дівчина розповіла, що вона наразі в'яже вже тридцяту україночку. Згадайте, як я в минулому влозі показувала вам, скільки всього треба було зв'язати і пришити лише на саму голову. Людина в'яже вже тридцяту. Для мене це просто якийсь подвиг, і я просто уявляю, яка це краса, якщо була б можливість їх усіх разом тридцять сфотографувати. Це було б просто неймовірно. Ну, а я маю тільки другу готову. Дуже, звичайно, сподіваюся, що вона буде не остання. Отож, закінчила її вже, мабуть, тиждень, а може трохи більше, більше тижня тому. І все ніяк не могла вам показати. Отож, ручки в мене тут в'язані. Намисто. Я якось замовляла намистини з AliExpress у двох розмірах та ще й в різних кольорах. Якщо вам це буде потрібно, залишу вам знову ж таки посилання на намистини, тому що я думаю, що буду ще дозамовляти. Рахувала, скільки в мене виходить на одну гілочку, ниточку нанизати намистин, то виходить від двадцяти до тридцяти п'яти штук, тому що тут різний розмір у них. І пакетик, звісно, що дуже так <laughs> пристойно схуд. Отож далі, на спідницю, на верхню спідницю я обрала ось такий колір, як це, хакі можна назвати, так? Такий болотний, брудно-зелений колір. Не можу пояснити, чому мені дуже захотілося саме цей колір тут використати, і хотілося, щоб загальна кольорова гама не була занадто різноманітною, тому що тут є такий зелений колір, ну і тут я додала інший відтінок. Звичайно, тут вив'язуються окремо обидві спідниці, це також займає достатньо часу. Далі в самому кінці робилася ось така кісонька. Ну, там це все в майстер-класі написано, тому хто хоче зв'язати собі таку красуню, я вам залишу посиланнячко на автора. Я на, наразі не пам'ятаю, які в неї параметри щодо зросту і ваги, але коли-небудь на моїй сторінці вийде пост про неї, коли-небудь, тому що я вже, мабуть, два чи три тижні взагалі пости не роблю, тільки в сторі щось викидаю, немає взагалі абсолютно ніякого натхнення, але сьогодні планую все ж таки якийсь пост зробити, бо в мене останній пост був ще про котиків, яких я в'язала на День всіх закоханих. Отож, така чарівненька дівчинка в мене є, і вона призначена як подарунок нашій вчительці. Вже от-от діти закінчать навчання, і тридцять першого числа вже буде останній дзвоник, і тоді ми Привітаємо нашу вчительку, і від нас буде такий <laughs> творчий подарунок. До речі, до таких україночок я ще використовую такі підставочки з AliExpress пластикові, щоб можна було їх поставити на полицю. Зараз не маю при собі підставочку, якщо не забуду, то якось в якомусь влозі вам покажу. Ну, а якщо забуду, то я вже вам це раніше показувала, ще коли моя попередня а, україночка відправлялася додому в минулому році. Хто бачив, той знає. Отож, до цього, до цієї україночки в мене йде ще палантин. Ну, я його вже не буду розкладати, ви його вже бачили, але що я хочу сказати про палантин, це те, що на минулих вихідних ми ходили в зарослі бузку і там фотографувалися. Тому зараз я вам хочу вставити ці відеофрагменти і фотографії. Подивіться, будь ласка.
Отож, таким чином ми намагалися сфотографуватись. Звичайно, фотографії не ідеальні, багато яких факторів заважали нам в той день, але, тим не менш, якісь фотографії мені на згадку будуть. Отож, на подарунок вчительці буде україночка і буде палантин. Я сподіваюся, що їй це сподобається. Ну і ми будемо рухатися далі. Наступними я б вам хотіла показати ці дві морквинки. І одну із них я закінчила на цьому тижні, після того, як закінчила україночку. Ось цю морквинку, вона в мене лежала певний час у недов'язах, але я за неї взялася і закінчила цей недов'яз. Моркви зв'язані по моєму майстер-класу, який є тут на каналі, а також є у текстовому форматі на моїй сторінці «Мама іграшок». Всі посилання є внизу під відео. Отож, це брязкальця, і тепер наразі я маю аж дві штучки. Ця була зв'язана якраз для майстер-класу. Рухаємось далі. А тепер я хотіла би вам розповісти ще про одну таку цікавинку. Якщо ви пам'ятаєте, я відправляла якось пряжу дівчинці Тетяні для того, щоб вона могла зв'язати якісь вироби для діточок для клубу «Петелька добра». Отож, я обіцяла, що буду показувати вам, що в неї там вийшло, і вона надіслала мені вже перший звіт. Тож, я хочу залишити вам посилання на її канал, тому що на каналі вона показує, як відбувається процес в'язання цих виробів, а також надіслала мені відео, тож пропоную зараз його разом переглянути.
Усім привіт! Хочу зняти відеозвіт для каналу Добрі іграшки Марини і прозвітувати за виконану роботу із пряжі, яку я отримала. Ще один моточок у мене чекає роботи, і я вже зв'язала такий чудовий плед для малечі петельки добра. В'язала гачком три міліметри. Плед в'яжеться дуже швидко, дуже красиві кольора в поєднанні. Він дуже приємний і м'який до тіла, теплий. Тож дякую за надану пряжу. Я дуже задоволена, що створила таку красиву річ для малят і надіюсь, вони будуть гріти маленькі ніжки і ручки. Дякую за благодійну пряжу.
Тепер я хочу вам показати ось ці дві іграшки. Мабуть, все ж таки доведеться прибрати усіх інших учасників.
Так, отже, це в мене лисичка Белла, але в неї буде інше ім'я. Вона створювалася ще до початку війни. Е, ну, не буду вже знову повторюватись, чому і навіщо я її створювала. Просто створювала ще до початку війни. Ось така красунечка. Завжди тішуся формою її личка. Дуже подобається. Так, е, в неї ще є одяг. І в мене ще є зайка. Зайка Груня. Вона більша, але більша вона тому, що різниця є в товщині пряжі, тому що пряжа тут одна і та сама Ярнар джинс. І розмір тіла різний, хоча зв'язані тіла повністю по одному опису, по моєму опису. Це дівчатка з мого <laughs> майстер-класу, який так і не побачив світ, ніколи не вийшов. Ну, може, коли-небудь це станеться. Але я маю фотографії для лисички, майстер-клас не вийшов. Я маю половину знятого відео для зайчика, майстер-клас не вийшов. У мене не складається з майстер-класами, тому, будь ласка, не очікуйте. Отож, якось я казала, що мені хотілося б, щоб в мене була ціла колекція іграшок, зв'язана приблизно по одному і тому ж опису. Ну, звичайно, що з, зі змінами відносно того, яке, якого це виду тварина. Щось там на вулиці так шумно, жахливо. Отож, я вам якось казала, що в мене в планах є зв'язати ще дві іграшки, як мінімум, по цьому опису. І одна з іграшок мала бути слоник, друга іграшка мала бути собачка. Дуже цікаво, щоб ви поставили паузу і зараз написали, за кого ж я все ж таки взялася, за слоника чи за собачку. <laughs> Буде ж дуже цікаво прочитати. Ну, якщо ви ще не підписані на інстаграм і не знаєте, кого ж я почала в'язати. А тепер буде відповідь. Я почала в'язати слоника. І зараз хочу вам показати свій процес, тому що це справжня мила дівчинка. Отже, в мене є слоник, точніше ще немає, але буде слоник, на ім'я Даринка. Ця колекція іграшок вже має назву, вони називаються «Мамині звірята». Ну, це я сама так собі придумала. Отже, в мене буде Даринка, Груня і Белла, але у Белли буде нове ім'я. Я поки що думаю, що у Белли буде ім'я Орися, тому що ім'я Белла зовсім не входить <laughs> в цю колекцію з українськими іменами. Отже, слоненя буде в'язатися тіло по цій самій схемі, що і у зайчика, але з певними змінами. Взагалі, коли я мріяла про цю колекцію, то я думала, що всі тіла будуть плюс-мінус однакові, і одяг, який я придумаю до кожної іграшки, можна буде одягнути на іншу іграшку. Це буде класно. Але у слоника я хочу трошечки змінити тіло, я хочу видовжити трохи тулуб і зробити коротшими ноги. За рахунок цього деякий одяг буде підходити на слоника, але деякий не буде підходити на слоника. Ну, я думаю, що це не надто критично, зате буде так, як я собі це уявляю. Отже, Даринка в мене не просто слоник, вона в мене африканський слоник, тому що коли я її створювала, я вирішила, що я хочу, щоб в неї були бивні. Але потім я сіла і думаю, але ж бивні це, мабуть, тільки у хлопчиків. Стала я, значить, шукати інформацію в інтернеті. І знайшла, що у африканських слонів і у самиць, і у самців є бивні. Тому все склалось чудово. І я тепер знаю трохи більше про <laughs> свою Даринку. Е, значить, в мене вже є ескіз, і я, мабуть, вам зараз його принесу, бо я його наразі забула. Отож, я принесла ескіз, тільки, будь ласка, <laughs> не лякайтесь, тому що вона на ескізі е, страшненька. Е, зовсім не така, як, не така, як в мене виходить у житті, мабуть. А може й нормально, ну не знаю. Ось така. Ескіз я намалювала сімнадцятого числа і одразу почала до роботи. Е, значить, в мене тут на ескізі не зазначено, що тулуб довший, а ножки, ніжки коротші. Але е, який буде одяг, ось такий я його собі уявляю. В мене вона, можна сказати, збирається на якийсь відпочинок до річки, або до моря, або, може, навіть до океану, <laughs> чому б і ні. Ось, і саме такий я собі планую. Це якийсь типу купальничок. Е, тепер приберемо. Отже, на голові, як і на ескізі, так і у житті, бантик. Мені дуже подобається цей бантик, який він вийшов. Але ж я хотіла, щоб він був не пришивний, щоб можна було повністю зняти весь одяг з іграшки, і іграшка була повністю повноцінна. Ну, ось, наприклад, як груня, так, як лисичка, тепер вже Орися, треба запам'ятати, <laughs> треба десь зафіксувати. Як лисичка, ось.
Е, отож, з бантиком я ще не закінчила. Я тут придумала таке кріплення, бачите, на ланцюжок. У мене тут зараз є шпилька, бо бантик поки що звалюється. На ланцюжок з повітряних петель я собі сюди закріпила цей бантик. Але я хочу спробувати ще один варіант, щоб додати ще один ланцюжок і протягти ось тут ще попереду вух, для того, щоб все ж таки бантик, ну, був якось більш-менш закріплений. Ось. Ну, це ще, це ще нюанси, про які ще треба буде подумати. Дуже мені подобається взагалі в цілому, який вийшов образ у самої голівоньки. А також особливо хочу відмітити сам цей хобот. Дуже подобається, як він у мене вийшов. Тут навіть за рахунок обв'язки така вийшла нібито дірочка, як у справжнього слона. Ну, клас. Я поки що дуже задоволена, і навіть, якщо ви бачите, я вже нарум'янила її щічки, тому що дуже хотілося побачити, яка ж вона миленька вийде вже повністю у всій красі. Ось. Ось така дівчинка. Напишіть, як вам ця голівонька, мені буде дуже цікаво, тому що в інстаграмі всі дуже-дуже привітно, дуже приємно зреагували на Даринку. Отже, Даринці я зараз вже в'яжу тільце. Ну, точніше, ще не тільце, я зв'язала ручки. Зараз я вам їх дістану, покажу. Ось вони. Ручки також по цьому ж майстер-класу. Єдине, що в мене пішли, звичайно, якісь доповнення, зміни. Тут я вишила пальчики. І на ніжках хочу також вишити пальчики. Ну, тому що це ж все ж таки слоник, і у них пальчики виразні. Ось такі ручки. До речі, прикладала сукню від Груні до Даринки, і їй дуже-дуже пасує. Можливо, не забуду, якщо наступного разу, може, покажу вам, як буде з тією сукнею. Сподіваюся, що наступного разу в мене вже Даринка буде повністю готова. Ось така. Прийшло до мене натхнення, і тому я не займалася поки що зовсім пледом. Займалася тільки в'язанням Дариночки. Ну добре, тепер від в'язання ми відійдемо. Я хочу вам показати свої покупочки, і ми з вами закінчимо. До речі, ще у минулому влозі я питала, чи варто вам показати е, мою колекцію е, марок, які виходили за час війни і усього іншого. Я бачила, що тільки один коментар був про те, що варто це показати. Поки що я думаю, тому що, якщо чесно, <laughs> не знаю, хто були ті люди, А може, то були і не, не люди, звичайно. Але після минулого влогу в мене дуже багато відписок. Можливо, тому що я показувала шматки гелікоптерів. Тому поки що, поки що роздумую і, звичайно, що сподіваюся, що від мене відписалися тільки не люди. Сподіваюся, українчики залишились зі мною. Отож, тепер покажу вам, покажу вам покупки для мам. Зараз для мам буде цікаво. Для мам школярів, які в перший клас йдуть, чи вже навчалися, з першого по четвертого, коротше, класи. Отже, я замовила через Інстаграм такі зошити-тренажери, дуже швиденько вам покажу, і щоб ви мали уявлення, що воно таке, і якщо вам цікаво, можете замовити. Обслуговування дуже чудове, дуже-дуже швидко все відправили, нічого не пом'ялось, пакування було чудове. Отже, ми переходимо ж у п'ятий клас, але вправи з української мови, пиши без помилок, це все потрібно. Підтягувати треба, щоб дитина за літо не забула те, що вона вивчала у школі. Далі, тренажер для виправлення почерку, тому що у нас у сина почерк як у лікаря. Це передалось спадково від мами і тата, звичайно ж, і е, тому нам треба, щоб дитина е, так писала, щоб хоча б це хтось міг розібрати, тому що наразі це е, зараз практично нечитабельний почерк, на жаль. Тож взяла такий тренажер. Далі, літо-літечко з четвертого по п'ятий клас, але там у цій серії є е, там, з першого другий, з другого третій, ну, ви зрозуміли. Тут цікаві завдання, це, мабуть, самий цікавенний і прикольний е, тренажер. Тут різні завдання з різних предметів, є ось такі прикольні українські патріотичні наліпки. Ну, цікаве, цікаве, справді, тут різні-різні цікаві завдання, не тільки як просто якісь там шкільні, але ще є якісь там ребуси, там, ось, наприклад, такі. Ну, цікаві, цікаві. Це, от, оцей зошит прям взагалі рекомендую, якщо всі інші вас не дуже цікаві, то ось оця серія справді класна. Далі, у нас же ж зараз нова українська школа, тому я намагалася шукати щось саме по програмі, і ось знайшла такий зошит розв'язування задач, ну, також четвертий клас. Ось тут прикольно ось таке оформлення, йде задача сама, і ось тут місце, де її розв'язувати. Будемо старатися все літо займатися. Ну і далі у мене у сина трошки є складнощі з діленням у стовпчик і з множенням у стовпчик.
Там у них є ще такий тренажер на множення у стовпчик, але, на жаль, вони чи закінчились, чи що, ну я думаю, що з'являться ще. Тож я взяла ділення у стовпчик і взяла додавання та віднімання у стовпчик. Ось. Також у них там, по-перше, є сайт у цього магазину в Інстаграмі. А по-друге, на сайті у них там ще є різні матеріали, наприклад, є книжки українською мовою для школярів. Теж дуже цікаво, я придивилася книжки, можливо, також на літо сину замовлю, бо він дуже активно у мене читає. Тож, це не реклама, це від е, душі, <laughs> це моя особиста рекомендація. Тож, залишу вам посиланнячко, і де ви можете замовити. І не боятись, що вас там об... можуть обманути. Ну, я сподіваюся, що не можуть. <laughs> Так, і е, остання покупка, що я хочу вам показати, це вже буде для всіх, не тільки для матусь. Це ось такі браслети з бісеру. Ну, я знаю, що багато з вас вміють самостійно таке сплести. Я, на жаль, не можу, тому що мій зір не дозволяє цього зробити, але я від них просто шаленію, тим паче, що зараз ці браслети почали плести з українськими орнаментами. Ну, дуже класно взагалі, мені дуже-дуже подобається. Дуже замовила у дівчинки, тож на дівчинку також через Інстаграм, в неї там велика кількість замовлень, тому треба буде почекати. Я чекала десь, не пам'ятаю, днів, може сім. Ось. І ось такий взагалі. Він наче мережевний. Там ще є інший варіант, де ще по, по краю ще такі, якби хвильками зроблені елементи, і воно насправді наче мережево виглядає. Ось такий дуже-дуже ніжний також. Дуже мені подобається. До речі, у них є назви, але я не пам'ятаю. Там прям беруть, ну, справжні орнаменти, в залежності від регіонів. Тобто ви можете навіть, якщо ви, наприклад, там з Полтавщини, можете знайти або запитатися у майстрині, щоб вона вам зробила саме полтавський орнамент. Ну, якщо вам це цікаво. Ось, ну, класно, класно взагалі. Я, я б, звичайно, мріяла, ну, мати можливість і навчитися також таку красу плести. Мені дуже-дуже подобається. Прям оце, мабуть, би був ще один вид е, творчості, яким би я могла зацікавитися. Ось. Тому, ще раз кажу, всі посилання, про що я вам сьогодні казала, будуть внизу під відео. Будь ласка, якщо вам цікаво, проходьте, дивіться. І буду дуже рада побачити ваші, почитати ваші коментарі. І е, дякую за ваші вподобайки. З вами була Марина, канал Добрі іграшки. Не забувайте підтримувати Зе Се У. Усіляко, будь ласка, не забувайте. І зустрінемось з вами у наступному відео. До зустрічі!
Сьогодні всі коти руді. Оцей персиковий старенький. Йому складно сухий корм їсти. А оце, здається, ні, оце. Ця кицька, яка народила. Десь в неї кошенята мають бути.